Приветствую всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Хочу зробити перше відео-відповідь на питання по поводу пам'яті. Як хоч трошечки відновити, що зробити, якщо ви там не в ReiKi, не в чомусь самому, а про, навіть просто, якщо ви хочете щось робити з якихось легеньких практик, які вам можуть допомогти, а не нашкодити. Значить, ми можемо уявити себе в спокійному стані. Вдох-видох зробили, спокійно сіли, попросили мати землю. Ви з повагою завжди просите енергію матері, матері землі, енергію Творця. Ви це можете в будь-якому випадку питати, тому що у вас ви дитина Творця. Значить, він єдиний батько. Да? Можна у нього просити енергію на вашу медитацію. Ви називаєте своє ім'я. Я предстаю перед Творцем, перед Матір'ю Землею з повагою і прошу мені дати змогу помедитувати для відновлення моєї пам'яті. Так, ви сідаєте в такому полулотосі, можна ножки під себе, можна стоячи. Взагалі бажано не засинати під час медитації, тому що дуже багато людей, які, буває, засинають під час медитації. Ви спокійно сіли, можете закрити очі, ладошки поклали на голову, одну можна на лоб, одну на затилок. Знаєте, щоб у вас між руками створювалася енергія. Отак лоб і затилок, отут десь. Поставили собі водичку, можна поставити собі, показують, як е, носовий платочок. Та водичка не буде питєва, запалили свічку. Та водичка буде у вас як знімання, стирання негативних програм з голови. Значить, ви взяли марлю, все що завгодно, таке біле, прозоре чи носовичок такий легесенький, тонесенький зовсім. Ви берете і, промиваючи цією водою, перше, ви кажете, що ця вода, спочатку взяли воду в руки, зарядили її між рук. Дивіться, між рук взяли стакан з водою, а можна навіть, якщо у вас є там десь свята вода, ще й капнуть, якщо у вас є віра в це. Значить, е- просите в руках, тримаючи цю водичку, е- кажете, що вона завдяки вам зараз через канал Творця і енергією Матері Землі, так Мати Земля нам дала цю воду, просите її зарядити живильною енергією на відновлення вашої пам'яті. Потримали в руках. Вона, від, звичайно, вашою вірою, вашою енергією зарядиться через прокачку енергії Творця. Тобто ви отримали енергію Творця через макушку, зарядили водичку, Потім в цю водичку макнули е, цей носовичок і двома пальцями лівої руки отак намотали на носовичок, вмокнули. Знімаєте проти часової стрілки з лоба і з затилка, можете ще візки, це може тиск навіть знімати. Ви звідси знімаєте негативні програми, так прямо і кажете, що я іменем Творця знімаю негативні програми зі своєї і ззаду затилок, зі своїх заблокованих місць, лоб, затилок і візки, так і проговорюєте. Цією водою я змиваю негативні програми, які блокують мою пам'ять чи мою свідомість. І тим самим ви протираєте мінімум так рази три. А ще було б прекрасно, якби ця вода була така трошки холодна, або кусочок льоду туди кинути, можна з травами, можна з чимось таким, з ромашкою якоюсь, знаєте, такі шипшина, мені кажуть, там полинь. Ну, полинь, да, можна ще полинь, якщо прямо у вас жесть головні болі які. Е, тоді можна ще й, але, але один раз одна трава, не можна всі е, трави змішати і покласти, тому що буде непонятна дія вам від цієї трави. Коли ви е, це все зробили, зняли, потім додаєте, можете туди в цей стакан трошечки солі, щоб ця м, салфетка чи марля, ну краще або марля, або бінт, або носовичок. Трошечки кристаліків солі, і воно буде, негатив цей обнулиться в цьому стаканчику з водою, і потім постирали, і на наступний раз можна знов робити. Так кажуть, що можна робити сім днів підряд. Це прям як така лікувальна профілактика. Тим самим ви побачите, зніметься, кажуть, що і тиск головний, і зніметься оці, може бути такий шум в голові трошки, може бути оце пам'ять, коли втрачається потроху, знаєте, така несобраність така. Тим самим ви вичищаєте проти часової стрілки. Да? Отак от днів сім робимо. Потім можна, це ж ми зняли, а тепер треба заповнити позитивними енергіями. Інший у вас стакан, після цього от ви зробили все це з водою, з ромашкою, там познімали все це, да? Убрали. Потім в другий стакан чистий, чиста нова водичка, вона вже більш тепленька, вона вже буде на заповнення навпаки. Ви можете взяти ватний диск теж, більше там показують, чомусь показують ватний диск. Намочити, вода тепленька вже, можна теж чимось, там вже тепер можна в цю воду ту ж саму траву, яку ви використовували для очищення, а тепер для заповнення. Тобто у вас буде два стакани. Я не підготовлена, я читаю те, що мені кажуть. Е, значить, два стакани зліва з льодяною водою, да, і марля, і кусочок льоду в тому самому стаканчику з цією травою справа.
Этот самий, можна прям даже кусочок льоду, я бу, я була, бувала так робила, прям дуже класно, замотати в салфетку в цю, ну, чи в платочок, і використовувати його і не пальцями, а прям салфетка, і отак от льодом знімати. Чик-чик, якщо це вже прям трешево болить голова, і ви не розумієте, де ваші думки. Справа тепла вода. Ви берете теплою водою, потім по часовій стрілці правою рукою вже ви наносите. Да, ви потім берете в праву руку, кажете: во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, я прошу і Матері Землі, я прошу повернути в чистому вигляді з цією настоєм трави чи просто живильною водою мені пам'ять в чистому вигляді. От, все. Тобто ми тут просто повертаємо пам'ять в чистому вигляді і функціонування головного мозку в правильному чистому вигляді, щоб так, як повинен функціонувати мозк у здорової людини. Отак от. Тобто знімали ми холодною водою, льодом, травою замороженою в льодику і соль туди. Да? Тепер, коли ви заповнюєте, виходить, у вас цей настой з травами, як типа чай ви заварили, да? Е- салфеткою протерли на вже по часовій стрілці правою рукою, получиться, ви заповните свою пам'ять позитивними енергіями. Отаким чином мені показують, можна робити любій людині, навіть якщо ви не в енергіях ReiKi, а просто, о, просто ви хочете якось відновити свої енергетичні стани. Будь ласка, можете користуватися, і відчищення, і відновлення повинно бути мінімум сім днів, хоча б продумати. Якщо у вас посилено, посилились головні болі, значить треба подумати, ви, може, по- зробили чистку таким чином, що ви побачите, де причина. Тоді треба, звісно, звернутися до доктора. Значить, щось у вас з тиском і з сосудами. Окрім цього, ще й, звісно, доктор існує, який, якщо щось не так, повинен вам сказати, це може настати на другий, на третій день. Якщо щось сильніше стало, обострилося. Якщо обострення, значить у вас були набагато сильніші проблеми, які треба вирішувати через фізичного доктора. Отак от. Будь ласка, користуйтеся во благо.